Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Синьок. Так, це я. У нас прям дуже давно не було відео з вебкою, але так, це я, якщо ви не забули. Сьогодні у нас кесочка, якої вже цілий місяць не було, і ще й вебка. Вообще клас. І хочу таку історію розказати. Завжди, щось в мене з кепочкою, да? Кепочку я надів би на голові там аля улю. І хочу вам розказати історію. Завжди в мене називається відео по КС, там повернення, повертаюсь в CSGO і так далі. І завжди я називаю відео повернення, потім я знімаю це відео і знову забрасую грати в CSGO. І минулого разу це вийшло так самісінько. Я зняв відео, називається "Повернення в CSGO" ніби. І я думав, буду грати, але я опять забросив. І ось через цілий місяць я знову зайшов в CSGO, і сьогодні у нас напарники. Ну що ж, вибираємо всі карти, крім нюка, я думаю. Нюк нам не потрібен. Так? Так, нюк нам не потрібен. І ми отак, геп, починаємо. Ну що ж, у нас каточка запустилася по розминці, нічого не можу сказати, тому що я її пропустив, тому що я відходив, і це карта Інферно, ми за терористів, наш напарник, ось він, і давайте починати. Ну що ж, все зрозуміло, все я прийняв, все я обработав. Якось я, чесно, трошки не зрозумів, як мій напарник так швидко злився, ну нічого. Типа він пушить прям жорстко пішов, ну добре. О. Ну що це таке? Мінус. Отам він, напевно, да? Чо так? У мене пінг, подивіться, який пінг. Що це? Чому такий великий пінг? Щас попробуємо викурити якось, йо? Ні, ну ти подивіться, що це? Nice. Це було легко, але оці проблеми з пінгом мені не дуже подобаються. Не дуже подобаються. Ну, я не можу, в мене оцей ди. Що з цим? Чи це інтернет, чи що це? Ну, ні, з пінгом ніби нормально, чи не нормально. Воно, я вам зближу, воно в правому верхньому углу щось висвічується красним, що типа ухудшається щось. А що, я не розумію, тоді воно зависає. Не зрозуміло. Зачем цей перерыв? Не знаю. Щас якби тут мене не зловили. Оп! Що, я живий? Нічого собі. Небезпечно виходити, так, я розумію, але.
Боже, я ще з першого разу не попав. Санючок. Ну, в мене я не пойму, підлагує і все. Nice. Дивіться, що це? <laughs> Ну добре, давайте на це не будемо звертати уваги, а просто будемо грати. Так, тут може бути. Чи він знову АФК? А, ну це не інтересно. Так не цікаво, що один АФК. Не цікаво, але якби він вийшов з АФК, так навіть же ж буде інтересніше, так? Так. Так що хай він виходить з АФК. Бо так не цікаво. Да. Побачив. Ух ти! Ж, хорошо залетіла. О, він з АФК вийшов, це добре. А де він тепер, оце я не знаю. Ну, той мені кіл сподобався прям якось. Несподівано воно залетіло. Так. Сидим. Nice. Просто nice. Ну, оцей раунд мені сподобався. Прям якось оцей перший кіл несподівано залетів. І це класно, все добре, ми 5-1 виграємо. Ззаді, блін, ну Саньок, треба було чекати. Об'єктивно треба було чекати, ну я думаю, давайте подивимось, але я думаю, мій тут повинен затащити. Йо-моє, та пістолет візьми, пістолет! Ну добре. Так, послідній раунд першої половини гри. Ми 5-2 виграємо, нам більш-менш трошки легко грати. Ну, ми там забрали раундів, коли чел в АФК був. І тому це не дуже, може, й чесно, але що ж поробиш, їхні проблеми, що він був в АФК, правильно? Правильно. Ну, що це? Ось ми вже за спецназяків. Ну, професіональна граната, професіональна. Щось. Ну боже, ну в мене. Італіано, мама мія. Все, зливатися починаємо. Починаємо зливатися, включаємо режим кіберспортік. Пошагова інструкція, що вам треба, щоб включити режим кіберспортік. Це сідаємо в крису і все. Ось така тактика кіберспортік.
Боже, еле-еле забрав. Чи де він? У мене немає інфи. Немає інфи. Оп. Ну, Саньок, куди ти вилітаєш? Куди ти вилітаєш? 5-5, все. Включаємося, включаємося. Ну, блін, вигравали, вигравали, починаємо програвати. Ну, що це таке? Ого. Ай, боже, він тут. <laughs> Я злякався. Не, ну, кіли прям якісь жорсткі залітають. Я не знаю, ну кіли прям залітають добре, але треба тащить. Треба тащить. Хорош. Хорош. Отут повинен він вийти. Або... О, попав! Хедшотик. Оп. Хух, забрав. 6-6. З дробашом, типи, літають. Добре, я зрозумів. Ось і тактика кіберспорт. Розумію, не дуже добре так сидіти, але що ж зробиш, треба перемагати. І давайте, напевно, я все-таки візьму осколочну, тому що рахунок 7-7 дуже напряженно, але треба вигравати. О. Напряг, напряг. Затащи, пожалуйста, убий того. Убий. Ну як? Ну як? Хорош? Блін. 8-7. І опять ми зможемо тільки вийти на нічию. А чому опять? А тому що подивіться минуле відео. Там вийшло тож дуже класне відео, тому рекомендую вам подивитися, але треба вигравати. Ну, програш це вже нікуди, нікуди не годиться. А отак ми тільки й зможемо виграти. Шутка. Просто я буду сидіти крисити. Отака у мене тактика гри. <laughs> Професіонал. Ну, хоча б нічия. Ось таке в нас сьогодні відео вийшло, хлопчики. З вами був я, Саньок. Це CSGO. Сьогодні у нас нічия, але нічого страшного. І всім пока-пока!